Вітаю вас, друзі! Сьогодні 15 серпня ми маємо, і сьогодні відбулося засідання парламенту. З ключових питань, які ухвалили, це продовження воєнного стану до 21 листопада на 90 діб. Ми про це з вами говорили кілька днів тому. Буквально минулого тижня в п'ятницю президент вніс законопроекти до Верховної Ради, їх комітет підтримав. І звісно, що на фоні війни, яка тривала в Україні, іншого рішення очікувати і не варто було. Є чимало нарікань з приводу того, що не випускають до цього часу чоловіків з України, але по-іншому, як на мене, і бути не може. Окрім того, Верховна Рада ухвалила ще низку інших важливих рішень, як то зміни до державного бюджету, і суттєво збільшила видатки Міністерства оборони. Ну, от, зокрема, на фонд заробітної праці додатково передбачено 145,3 мільярда гривень, а Міністерство оборони в загальній сумі отримує додатково майже 241 мільярд гривень. Також там і Міністерство фінансів, перепрошую, Міністерство внутрішніх справ дещо додали, Головному управлінню розвідки 2 мільярди гривень, і видаткова частина державного бюджету суттєво збільшилася. Це непогано, тому що наші бійці повинні отримувати зарплату своєчасно. І про інші події дня, безумовно, ми зараз з вами продовжимо, але насамперед прошу вас підписатися на мій YouTube канал. Мене звати Валерій Клочок, саме зараз ви знаходитеся тут, на нашому майданчику. Підписатися можна прямо під цим відео, натискаєте підписка, дзвіночок. Поставте, будь ласка, лайк, якщо відео сподобалось, тому що в такий спосіб ви відео підіймаєте догори, його більше бачать. А це дуже важливо, бо ми тут говоримо правду. І до правди, яка сьогодні відбулася у Росії. Справа в тому, що впродовж уже не одного тижня, кількох місяців, з Білгородської області системно вилітають ракети в напрямку Харкова. Комплекси С-300 чи то Іскандери переробили таким чином, що вони можуть стріляти по принципу земля-земля, не просто земля-повітря, бо раніше навіть мешканці Білгородського регіону публікували дані про те, що, мовляв, неправильно ми трактуємо їхні ракети, правильно ми трактуємо. І от там так часто стається, що ракети, наприклад, 5 вилетіло, а 3 відразу і впало. Ну, раніше вони падали поза населеними пунктами, сьогодні приземлилась одна ракета дуже гучно в селі Весела Лопань, і там від удару, який був завданий по цьому населеному пункті, в селі повибивало вікна в будинках, повилітали двері і так далі. Ну, звісно, вони, мабуть, будуть розповідати, що це ми їх обстрілюємо, але нас там нет. Не лише цим відзначився сьогоднішній день Білгородській області, тому що в одному із населених пунктів впала вишка спостереження.
Пишуть різні дані, що, мовляв, не знають, де вона впала. Ну, загалом і ми нібито не знаємо, де вона впала, хоча говорять, що це відбулося у Грайворонському районі Білгородської області. Є там таке село Козинка. Але справа в тому, що це не просто якась там вишка, а це вишка спостереження, комплекс спостереження «Гренадер». Ну, про це пишуть самі російські телеграм-канали, наші офіційні джерела про це мовчать, тому що ми не маємо ніякого відношення до того, що сталося на території Росії. Ми ж не завдаємо ударів по їхніх військових об'єктах. А якщо і завдаємо, то це абсолютно неочевидно. Ну, завдають хтось інший, можливо, якісь диверсанти самі російські, нас там нет однозначно. І це вказує на те, що на сьогоднішній день саме в Білгородській області, поблизу кордону з Україною, російські окупаційні війська серйозно втратили свій потенціал нанесення точних ракетних ударів. Якщо буде ця ніч, ми подивимося, от буквально за кілька годин ми будемо бачити, чи Харківська область потерпає, чи ні від ракетних ударів. Бо загалом можна відзначити після знищення аеродрому певних об'єктів на аеродромі у Зябрівці в Білорусі, також після серйозного знищення літаків на аеродромі біля САК, знову ж таки невідомо яким причинам, за яких умов, якими засобами ведення вогню це було зроблено і ким. Про це не говорить ні російська сторона, ні ми не говоримо, тому що ми справді там нічого не робили. То, звісно, ми відмічаємо, що в останні дні кількість повітряних атак суттєво в Україні зменшилася. Тому маємо надію, що сьогоднішнє схвалення Верховною Радою указів президента про продовження воєнного стану на 90 діб та мобілізаційного періоду, можливо, буде з часом переглянути. Да, я оптимістично з цього приводу висловлююся, але будемо все-таки дуже обережно зараз коментувати все, що відбувається на фронті, тому що є відчуття того, ми матимемо динамічну ситуацію. Ну, до прикладу, керівниця об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк під час брифінгу сьогодні в медіа-центрі «Україна Інформ» повідомила, що всі артерії, без винятку, які з'єднують лівий і правий берег Херсонської області, вони пошкоджені і перебувають під вогневим контролем Збройних сил України. Переміщення важкої техніки військової через ці мости неможливо. Кількість мостів вона точно не називала, але ми чудово знаємо, що минулої ночі знову був завданий удар по Антонівському мосту, і якось це вже нас нікого, знаєте, не дуже сильно і дивує. Ну окей, завдано удар, то й завдано. А офіційна влада України, мер Мелітополя, зокрема, та інші посадові особи, заступник голови Херсонської обласної ради повідомляють про те, що військове керівництво Російської Федерації активно переміщується із правого берега Дніпра Херсонщини на лівий, але не просто на лівий, а навіть і до Мелітополя. Є повідомлення про те, що військові навіть вивозять свої сім'ї із Мелітополя і переміщуються до, ну, куди невідомо. А в Маріуполі навіть будують фортифікаційні споруди.
Звісно, що поки що якісь висновки робити серйозні або конкретні з цих подій складно, бо інформаційне поле, я вам скажу відверто, воно абсолютно тихе сьогодні. Немає якихось скачків таких серйозних, що свідчило б про те, що дійсно ми стоїмо на порозі якихось серйозних змін. І, в принципі, в умовах ведення війни, то це абсолютно логічно і правильно, що зайвої інформації не з'являється. Так само, як ми дуже обережно коментуємо те, що відбулося в Бєлгородській області, те, що відбувається зараз в Херсонській області. Зведення Генерального штабу Збройних сил України свідчить про те, що, наприклад, на сході країни ситуація вкрай складна, особливо в Донецькій області. Це стосується напрямку Авдіївське, Бахмута, Піски, Мар'їнки, там постійно відбуваються бої. Складні, важкі, непрості. Противник весь час намагається просунутися вперед, але йому не вдається. Сил у нього для цього не вистачає. І ще однією подією, яка доволі цікава, і вона поки що покрита не конкретикою і не те, що таємницею. І я думаю, що ми в найближчі дні будемо її обговорювати більш детально. Це інцидент, який стався в Пісках учора. Були завдані ракетні удари по опорному пункту штабу командування приватної військової компанії «Вагнер». Ця інформація дуже широко розлетілася в засобах масової інформації, мовляв, там був знищений керівник ПВК «Вагнер», кухар Путіна Пригожин. Чому кухар Путіна? От хто не знає, то повідомляю. Справа в тому, що це один із рестораторів російських, який дуже наближений до керівництва Росії, сидить на державних закупівлях. І він ще у 2013 році створив приватну військову компанію «Вагнер». І в червні місяці було повідомлення про те, що ця компанія, яка брала участь у бойових діях і в Україні, і в інших країнах, і відзначається дуже сильною жорстокістю, і в Сирії в тому числі, ну їх там американці також свого часу дуже добре накривали, то вона нібито в червні була знищена. І в липні навіть я вам розповідав також про те, що був завданий серйозний ракетний удар по населеному пункті Кадіївка, де вони базувалися, і тоді було повідомлення про те, що було знищено від 50 до 150 одиниці техніки, живої сили ПВК Вагнера, і фактично вона припинила своє існування. Після того з'являлися інформаційні повідомлення про їх спроби набрати нових членів компанії, ну, імовірно, якось вони доукомплектувалися і перебазувалися в Піски. Кілька днів тому один із російських журналістів зробив фотографію цікаву, на якій було видно адресу будинку, біля якого або в якому навіть перебував штаб. Ну, розумієте, що Такі речі з'являються не по необачності, а свідомо. Ну, наші Збройні Сили України, ймовірно, ми цього точно не знаємо, вирішили не впустити цей момент і перевірити, чи там була ПВК «Вагнер» чи ні. Якщо вона там була, то з неї точно нічого не залишилося. Якщо не було, ну то значить її не було. Наші також точно працюють. Бо сьогодні, ближче до кінця дня, з'явилось фото Пригожина, нібито. Знову багато дуже припущень. Я вам на цьому акцентую дуже увагу. Чому? Тому що ви багато, мабуть, читали сьогодні повідомлень про те, що ПВК Вагнера знищена, що, мовляв, вже все, і Пригожину співає разом із Кобзоном. Але це поки що не підтверджена інформація, і ми її будемо відслідковувати, обов'язково вас про це повідомлю в наступних випусках, так що підпишіться, не забудьте, щоб не пропустити найголовніше. Ну, крім того, сьогодні Зеленський провів засідання Ставки Верховного Головнокомандувача. Деталей, знову ж таки, немає. Данілов сказав, що розглянули важливі питання, які стосуються саме перебігу війни в Україні, ухвалені відповідні рішення. Окрім того, сьогодні Шольц вкотре наголосив на тому, що не можна обмежувати візовий режим для росіян, бо ті, хто проти путінського режиму, мають право виїхати з території Росії. Ну, можливо, в його словах і є логіка, як на мене, це не зовсім правильно. Вона його, можна будь-яким соусом подати це. Також стратегічний комітет Збройних сил України повідомляє, що у Нижегородській області Росії провалилося формування танкового батальйону імені якогось там Мініна. Ну, ви знаєте, що кільканадцять батальйонів формувалося по всій території Росії, але сьогодні відзначаються поки що окремі випадки, тому що інформація лише з'являється, що ця, ну, типу мобілізаційно-контрактна робота з формування нових батальйонно-тактичних груп в Росії, вона провалюється. Ну, от, зокрема, згаданий мною щойно батальйон замість 160 осіб-контрактників набрав лише 30. І то не факт, як вони будуть воювати далі і чи будуть воювати взагалі. Ну а сербсько-косівський конфлікт набуває дуже дивного перебігу. Справа в тому, що стало відомо з певних джерел, що сьогодні Сербія відмовилася від того, аби на її території розміщувалися бази Російської Федерації. Натомість вона активно готова розвивати на базі своєї країни співпрацю із Північно-Атлантичним альянсом. Отак повертаються події, і навіть Китай сьогодні дуже обережно оголосив про проведення навчань на фоні, на тлі нового візиту конгресменів США до Тайваню. І все так видається, що не так просто будується все за російськими сценаріями, як то собі малюють в Московії. Більш детально буду повідомляти вас по окремих темах, тому що сьогодні виключно дайджест, немає сьогодні якоїсь головної ключової події. Такий день, таке буває. В наступних своїх випусках підписуйтесь на мій YouTube канал, це можна зробити під цим відео, натисніть підписка, дзвіночок, щоб не пропустити ті відео, які виходять. Обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал, це можна зробити під відео або скористатися QR-кодом, який ви бачите в себе на моніторах. Усіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!